Ранкова кава запрошує гостей. І сьогодні до нас на гостьовий майданчик завітала Марина Решетнікова, директор заводу ТОВ Кірбоград Хліб. Доброго ранку вам проходьте, будь ласка. Приходьте, дімочка вже бачите, турбується. Зроб... Сразу, я сразу вас хочу спросить, сколько вам сахара в кофе. Я люблю сладке. Любите слабки. Понял. Ми зробимо. 28, все... 28, я 28 вам ложечок Да, тут, тут варто сказати кількість, тому що Дімка він така у нас щедра людина. Він зробить все можливе. Так, доброго ранку вам. Перед тим як перейдемо до спілкування, Маша, до діалогу. Ти я пам'яті знам дуже внести. А, будь ласка. Неророма. Лучший кофіс утра, між доброчим, етавам. Да. Е, зараз подивимося коротеньку довідку да, про вас, да. і потім вже будемо спілкуватися. Марина Олександрівна Решетнікова, директор заводу ТОВ Кіровоград Хліб. Народилася 10 березня. Освіта вища. Закінчила Одеський технологічний інститут харчової промисловості імені Ломоносова. За фахом інженер-технолог захоплюється кулінарією. Одружена має двох дітей бачите, як ФСБ працює, Ми все вас знаємо. <риклад> да. Скажіть, будь ласка, от таке одразу нейтральне питання. Хочу запитати, як людина, яка працює з хлібом зранку, ви тільки каву, чи все ж таки вулочка, якась красанчик теж хоче? Бутерброд. Чи це таке знаєте, О, ні, це ж робота робота. Ну булочку ні, тому що. Фігура треба не святкувати. А бутербродік ржаний хлібчик з маслом сиром до кофі так, хорошо. Ну розказуйте, будь ласка, як вам працювати от саме в цих умовах, в умовах, які склалися в нашій країні? Чи якось вплинуло це? на вашу работу? Ну, хочу сказать, что экономическая ситуация в стране, обострение военных действий на востоке нашей страны, конечно, влияет на каждого жителя Украины. Но хочу обратить внимание на то, что рост цен, массовый рост цен на продукты питания, на все остальное чувствуют не только обычные потребители, но чувствуют предприятия промышленные, в частности, наше предприятие «Хлебзавод». Затраты на газ, электроэнергию, топливо растут не только для семейных бюджетов, оно растут для предприятий. И я хочу сказать, что тарифы для предприятий поднимаются намного чаще, чем для населения. Ну, в частности, например, взять если газ, то с начала года, с начала года у нас уже было три повышения на газ. Это апрель месяц повышение тарифов на 27%. Май місяць порушення тарифів на 18%, і вот сентябрь місяць опять газ у нас вирішили ціна на газ на 3,5%. Mm -hmm. Ну, Речатові на стоїмості газу, топліва, хліб заводу нету, это ну, поэтому ми являемся то це прерогатива Не, Але про такі шалені просто відсотки <laughs> говорити. Не дивлячись на це, і я так розумію, ви якось е, намагаєтеся тримати свою ціну. не так вже значно зросла ціна на хліб, якщо да, порівнювати я, я з вже вашими знаю. витратами. по-моєму, 14% за полгода всього лиш піднялася ціна на хліб, да, правда? Да, да? да. От є така інформація. Но... Яким чином вам удає, вдається утримувати, чи ви вже знаєте берете якісь витрати на себе? Ну, Так, ну, да, ми завжди знаємо, як наш потребитель. Как наш потребитель относится к повышению цен на хлеб, всегда это принимается болезненно. Поэтому ми всегда намагаємося удерживать ціни на хліб як можна дольше, на основні види хліба. Ну контролируем, допустим, немножко булочку, может быть, как може бути поднять, а основний вид продукції масових сорта хліба стараемся удерживать на уровне для того, чтобы щоб было по карману. Ну знаєте, ви правильно ви булочку а. якось піднімаєте ціну, тому що я як іду. Можливо, хоч ціна буде мене стримувати, не купувати булочку, тому що ну такі вже смачні. Приємно, що да, не дивлячись на те, що ви якось. Тримаете цены, якість тоже остается и высокую Реально, душу смачно, дуже дякую о, ему. О, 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 Нейтральный, нейтральный вопрос. Это, конечно, наверное, может быть немножечко глупо с моей стороны, но все же есть любимая выпечка у вас. Я понимаю, что разнообразие это у нас. Ого! го А вот любимая? Ой, вы знаете, у нас такой большой ассортимент, я что, говорю, что очень ты... трудно сказать, что любимое. Допустим, я люблю очень десертный хлеб ржаной который ага. очень вкусный. И он, там... видимо, малокалорийный, да? Нет, он наоборот очень наоборот? калорийный. Да, там и орехи грецкие, там и изюм, там курага. Mm -hmm. Это хлебчик, который, ну, он очень вкусный. Mm -hmm. а я это, я наверное, знаю, люблю такой... батон Нива. Все, я понял, какой это. это какой... хороший батон. Да, и батон Нива. Он я очень покупаю. немножко дорогой, дрожонок, когда мы говорили, но он оправдан дорогой, потому что он того стоит. Я, я пробовал, он, он действительно mm -hmm. такой прям... Мамочка купила, я такая вкусно. Да, просто у меня прямо под боком формула с муку в магазин, поэтому... А, До речі, таке питання взагалі, співпрацюєте ви зі школами? Я маю на увазі, проводяться якісь екскурсії там і так далі, є да, таке, так? Так, да? звісно. У нас дуже багато екскурсій, особливо діти, коли от закінчується навчальний рік, у них всіх там практика, і вони всі, тому у нас майже кожен день екскурсії на заводи. З усіх школ діти приходять, ми їм показуємо, розповідаємо, Я... технології їм дуже подобаються. Я вважаю, як це відбувається. Мам, я, мабуть, завтракати не буду, якщо я сегодня просто на завод іду, я там поем. все нормально. Ми хубачаємо гарячі булочки, хлібом, вони завжди довольны, з mm -hmm. удовольствием. Нет, До речі, знаєте, от кажуть, аби працювати з хлібом, аби він піднявся, аби він був реально такий от смачний, то мають працювати добрі люди. І у вас так дійсно є, тому що завжди приходиш. Я ж розповідала буквально нещодавно, да. що доводилося приходити, тому що ми випікали от, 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 рекордсмен там пирі. І так далі. А, до речі, якісь а, ще рекорди ви випікали, окрім пирога? Ні, ні. ні це, ні, це, це був такий. Да, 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 Єдине єдиний нашим... досвід, так? Да, да. А взагалі плануєте, ми там вичитували найбільший хліб, ну давненько, вже в 96-му році спекли. Mm -hmm. Чи ви чи, чи, чи більше націли? Навіщо вам рекорди? Ви більше будете радувати да, да? Да, Новими видами, новими кіровограції? А розробляєте, до речі, нові. Да, постійно А як це все відбувається? Це хтось сидить і, і вимішує? чи ви викупаєте ці рецепти? Ні, ну, у нас є спеціальна лабораторія на підприємстві, технологи инженеры-технологи, которые постоянно работают над новыми видами. Вот что-то нам захотелось, допустим, вот этот хлеб десертный, чтобы были орехи, изюм. Мы подумали, решили, попробовали, выпекли. Всем понравилось, дегустационная комиссия на заводе дали согласие, поэтому сейчас мы работаем над цельнозерновым хлебом. Скоро у нас будет продажа цельнозерновой хлеб без дрожжей. А, ух ты, это Это тоже полезно, очень для здоровья. Чуєте, а як оце потрапити до вас у дегустаційну раду? Таке да. а я з ми такі ради. У нас буде наступний раз ми вас пригласи. Ура, ура, ура! Напросилися. А щось може на якусь я. ще булочку потім розробляти ну, будуть? Я думаю, і так що далі. Да, це було б дуже неплохо прийти таку сказати. Я представ, ніхто не приду приїхав, таке заходиш Здравствуйте, я з дегустаційної ради. Откуда? Ну, недавно, недавно утвердили, ну там вам должны были передать. <рес> так зашел чисто, ну зачем, непонятно. Дорогие... У меня вопрос есть Давай. такой тоже вот актуальный. Будут ли какие-то изменения в ценах на, на хлеб? Все же в дальнейшем. Как? Есть какие-то у вас планы, да, разработки? Я хочу сказать, что, во-первых, цена хлеба зависит от зерна. Угу. А зерно у нас э, зависит от курса доллара, угу. который сейчас нестабильный. Который вот так? Да. Я хочу сказать, что большая часть зерна продается на экспорт. Угу. И на внутреннем рынке стоимость производительности, производители дешевле зерно не продают. Так если, например, сравнить цены 2013 года, то на зерна стоило 1600 гривен, то на сегодня тонна зерна стоит 2500. То, конечно, в связи с подорожанием зерна дорожает и мука. И если сравнить муку аграрного фонда, фонд, который контролирует государство, то с начала года цены на муку аграрного фонда выросли и высший сорт 28 на 28%, второй и первый сорт на 34% и ржаная мука на 40%. Боже, А хто це не контролюють? Має хтось це контролювати, чи є якийсь вплив на ціни. Чи в принципі, все буде... Ціни контролюють на хліб. Ага. На хліб. Ці. А, тобто <сих> тільки на це да, у нас да, контроль да. є. Прекрасно. Контроль на це є, да. А все остальное не зависит от нас. Поэтому ми також являемся заложниками ситуації, так как и наші всі жители України в связи с этим подорожанием. В общем, если что, вы наших всех граждан все нормально будет, да? То есть не будет Ну, я хочу сказати, що в зв'язку з подорожанням газ подорожав, мука дорожає, то конечно, подорожання хліба. Але не великий буде стрибок? Ні, не великий а 3 до 5%. Действительно, ваша підтвердила мій детектор брехні спрацював все нормально, кажете правду. Добре, тоді що ж ми дуже раді, що ви до нас завітали. Хочемо вас пригостити. У нас просто багато. Я думаю, що Так, можна? Да? Можно? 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 Не, ну что, это от души, это нас. Можливо, это из вашего завода. Может, это... Це... Ну, все одно. А, булочка питкивка, молочная. О, стоп, стоп. А, на, на счастье. А вы можете прям сделать, знаете, как Шерлок Холмс сделал такая диагностика? Была, вы можете, а... как, ну, что тут есть и так далее. Подковка молочная, это очень вкусная булочка. Она содержит молоко, сгущенное, сахар, маргарин. Понятно? Понятно. Это профессионал. Не дивлячись на то, что директор знает все складові. А, и селфи. Селфи. У нас традиционное селфи. Таке, фотография, а, фотография на память называется. На, такая. на, на память. Вы память. просто улыбаетесь, и мы вместе с вами подковкой. На счастье нам. Да. На счастье нам, чтобы вам не дорожали и всей Украине. Цены. Чтобы не дорожали, у нас не было цен. Круто. Что, значит, не було дышать. Не було цен большие головы и большие скачка, чтобы не было, чтобы все було хорошо. Все, ми дуже вам вдячні. Тримайте це вам. Это вам в коллекции, наверное. Да. Спасибо вам большое. Все, спасибо вам большое. Спасибо. І ми двигаемся дальше эфиром, друзі.